Вітаю вас на каналі Готуємо з любов'ю. Готувала запечений хек з морквою та цибулею. Вийшов смачний. Приготування. Рибу розморозити і залити холодною водою. Очистити від луски. Відрізати плавники. Видалити нутрощі. Прибрати чорну плівку. Рибу добре промити і викласти на друшляк, щоб стекла зайва рідина. Нарізаємо на порційні шматочки. Нарізаєте так, як подобається вам. Рибу нарізали і готуємо соус. До сметани додати сіль, червону паприку, приправу до риби, цукор, перець чорний мелений. Все поєднали і добре змішуємо. Змішали і додаємо воду. Розмішуємо і додаємо рафіновану олію. В соус помістити рибу. І все перемішуємо. Накриваємо харчовою плівкою і залишаємо настоятися 1 годину. Тим часом приготуємо овочі. Моркву і цибулю очистити від лушпиння. Моркву натерти на крупній терці, цибулю нарізати півкільцями. В розігріту сковорідку налити олію. Викласти нарізану цибулю. Смажимо 5 хвилин помішуючи. Затим додаємо моркву. Перемішуємо і смажимо 10 хвилин. В кінці приготування додаємо сушений часник. Засмажку викласти у форму для запікання і розподіляємо по дну форми. Викладаємо рибу і заливаємо соусом, в якому маринувалася риба. За бажанням додати лавровий лист. Випікати в попередньо розігрітій духовці при температурі 175 градусів 45-55 хвилин. Слідкуйте по своїй духовці.
Ось така запечена риба у мене вийшла. Готуйте, хай вдається, всім смачного! Щиро дякую всім, що підписалися на мій канал.